Всім вітання. Прийшла посилка. Gokozy. Тиждень тому був на огляді Audi Q8. Замерз, як дика собака. Дощ, вітер страшенний. І замовив собі ось таку курточка, там має бути всередині. З обігрівом. <laughs> Зараз зроблю розпаковку. Не знаю, як у неї якість. Перевірю, розкажу і покажу. Таке нічого. Виріб непоганий ніби. Зараз зацінимо. Якість непогана, я вам скажу. Така приємна до рук, до тіла. Не кусучий матеріал. Треба. Ага, ось червоним горить, тепер я думаю, що гріє. Поки що нічого не відчувається. Отакий адаптер ще дається в комплекті. Це від прикурювача на автомобілі USB і USB-C. Два є роз'єми. І кабель отакий. З обох сторін USB-C. Ага, ну вже відчувається. Тепліше стає. Я вам скажу, для оглядів автомобілів нормально. Вона така куценька, невеличка. Місця багато <laughs> не займає, зручно буде. Ну, принаймні тепло, от і до. Зараз теж вітер дує. Я вже хвилин 30 хожу в її, індикатор на місці, не сідає батарейка поки що. Що це таке синє і зелене? Тоненька, легенька і тепла. Три в одному. Зручно.
Червоний колір світлодіодів — це 3-4 години. Зелений — це 5-6 годин. І синій 7-8 годин. А можна ще не вмикати. Притиснути, подержати і буде тільки спину гріти, наприклад. Буде ще вдвоє більше. Якщо на практиці підтвердиться, що <laughs> так довго тримає тепло, то це взагалі ціни нема тій куртці. А то моя якуза куртка, вона велика дуже, незручно автомобілі оглядувати. Ось така етикетка, не знаю, що це за фірма. XXL в мене розмір, і вона компактна така. Ось одна батарея отут, я так розумію, да, от тепло тут. І з боків спереді, і знизу ось здоровенна батарея. Так, можна вимикати. Батарея повна досі.